Еще раз добрый вечер. С вами Александр Янковский на канале Черноморской телерадиокомпании, а также в эфире телекомпании «Социальная краина». Вы смотрите наш специальный проект, посвященный выборам в Верховную Раду Украины две тысячи четырнадцатого года. В нашей студии Игорь Семиволос. Здравствуйте, Игорь.
Добрий вечір.
А, говорить мы дальше будем, опять-таки, у нас есть данные. Данные есть уже экзит-пола. Но прежде чем данные экзит-пола обсуждать, да, а экзит-пол, напомню, это как бы, ну, параллельный подсчет, ну, не, не совсем параллельный подсчет голосов, да, но как бы параллельное установление, параллельный опрос, за кого люди проголосовали, я бы хотел уточнить. Вот смотрите, на шестнадцать часов, на шестнадцать часов, по данным на шестнадцать часов, за данными параллельного подсчета громадянської мережі «Опори» на позачергових виборах народних депутатів проголосувало сорок цілих шість десятих відсотка виборців. Да? Тобто, можливо, цілком можливо, що остаточно, от сьогодні зараз закрилися а, дільниці, може мені знайдуть, але я так думаю, що це буде не більше, не набагато більше, ніж п'ятдесят відсотків українців взяли участь у е, виборах до Верховної Ради України. Це про що говорить?
Ну, я думаю, що буде все одно більше п'ятдесяти, п'ятдесяти, ближче до шістдесяти відсотків, скоріше за все. А все говорить, ну, можна декілька, напевно, причин, чому так відбулося.
Угу.
Перш за все, зрозуміло, що, і це перше, що я можу сказати, немає мобілізації. Немає мобілізації, тому що мобілізація електорату, да, звісно, електорату.
Мобілізації не військовому в плані. Угу.
Тому що раніше всі вибори проходили через таку протистояння. Реальне протистояння, яке було в країні, двох примірно співмірних політичних сил, які намагалися максимально мобілізувати своїх прихильників. І тому кожні вибори...
Угу. Тобто або за, або проти, да, такої, і щось посередині неможливо було.
Так, так. Да, да, да. І тому, і тому кожні вибори, кожні вибори були як останні, да?
Угу.
Тобто останній, останній бій. А, тому на фоні цієї мобілізації кількість людей, які голосувала, була більше. Потім не забувайте, що, ну, принаймні в дві тисячі дванадцятому році було вкидання. Вкидання, які реально збільшили, ну, які збільшили кількість виборців на не на десять відсотків, але як мінімум на п'ять, шість, сім відсотків. А якщо викинути,
А ви не думаєте, що на цих виборах, да, у певних участках, на певних округах також можемо вести мову про вкидання і про таке інше?
я думаю, таких масових вкидань, як це було в дві тисячі дванадцятому році, немає.
В дванадцятому. Угу.
Да, да. Ми можемо порівнювати, в принципі, по дванадцятий рік. А таких масових вкидань немає, відповідно, можна говорити про те, що ми маємо більш-менш природню кількість людей, які прийшли, хотіли прийти на вибори.
А потім зрозуміло, що в деяких регіонах явка маленька, вона пов'язана з тим, що електорат, який підтримав свого часу Януковича, розчарувався і взагалі не прийшов на вибори.
Угу. Отже, давайте тепер перейдемо до результатів екзитполів. Їх проводило багато компаній, да, в тому числі, ну, кажуть, що варто довіряти тим, які проводили такі, знаєте, з іменем, да, соціологічні компанії. Ну, от, наприклад, національний екзит-пол, да, тут є дані такі, що блок Порошенко двадцять три відсотки, там Народний фронт двадцять один і три відсотки. Але якщо ми подивимось і на інші, на інші, значить, екзит-поли, то Україна парламентські вибори дві тисячі чотирнадцять, соцмоніторинг і Інститут досліджень імені Яременка, то приблизно те саме, да, те саме приблизно дається.
Те саме, так.
Значить, блок Порошенка двадцять два, двадцять три, да, там Народний фронт дев'ятнадцять, ну, двадцять, двадцять один, да, не, не більше. А і Самопоміч там одинадцять, там одинадцять, дванадцять, тринадцять. Приблизно так. Скажіть мені, будь ласка, в всіх цих, всіх цих цифрах, да, що вам так впадає на око? Знаєте, так, що, ну, не знаю, так, на, найбільше, не знаю, розчарування або найбільше, що, що подобалось?
Ну, взагалі мені подобаються результати, принаймні соціологічних опитувань з екзит-полу.
Угу.
А, тому що це, ці опитування, якщо вони співпадуть з результатами виборів, говорять про те, що в країні змінився соціальний порядок. І ці політичні сили, які прийшли до влади, які е, становлять, якщо подивитися в кількісному вимірі, більше ніж триста голосів, можуть цей новий соціальний порядок закріпити.
Угу.
Більше того, ці політичні сили, які кожна з цих політичних, ну крім опозиційного блоку, практично всі йшли на вибори з гаслом реформи, і відповідно ці опозиції, ці сили запустять ці реформи, вони змушені це зробити.
Ви думаєте?
Да, я думаю, що вони запустять, тому що справді у них немає іншого варіанту, крім цього зробити. Принаймні на...
Як, я, слухайте, як це немає? Немає варіанту цього зробити. Можна просто не зробити. От вам і інший варіант.
Ні, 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 так не буває.
Буває.
Оскільки проблема полягає в тому, що це конкуренція, конкуренція всередині цих політичних сил, які прийшли до влади, вона чимала. Вона чимала, і ця конкуренція, можливо, навіть буде зростати. Оскільки всі ці політичні сили, знов-таки, крім опозиційного блоку, це залишки, так би мовити, містера Януковича і компанії.
Угу.
А всі решта, вони більш-менш близькі за своїми, скажімо, ціннісними характеристиками. Відповідно, чим ближче, тим, тим більша конкуренція. Тому що виборець один і той самий. Тобто тут є вже за що боротися. І приз великий. І тому вони просто не дадуть один одному спокійно сидіти і, Як кажуть, дерибанити ресурси, так не вийде. Тому що, і, бачите, яка ситуація? От, а чому, чому, як на мене, Порошенко, якому давали тридцять всі, а раптом отрим...
Угу. За всіми екзитполами, не екзитполами, соціальними опитуваннями було тридцять два — тридцять три відсотки.
да, раптом найбільше, найбільше, так, так, найбі... а отримав на десять відсотків менше. Ну, припустимо, десь так.
Так.
Тому що е, які міркування були виборців? Вони кажуть, що якщо ми проголосуємо за Порошенка, тим самим ми можемо отримати ситуацію, коли Порошенко і його люди будуть одноосібно формувати уряд. Ми цього допустити не можемо. Значить, відповідно, ми маємо урівняти позиції, підняти, додати шансів іншим політичним силам створити ширшу коаліцію. А це значить посилити конкуренцію. Тобто інтуїтивно громадяни голосують за політичну конкуренцію. Це чудово, тому я кажу, результати тут просто блискучі.
Угу, угу, угу. Тобто, ні, ні, я розумію, що як, яка б там не була, знаєте, там демократична партія, але якщо вона отримає владу одноособну, там, наче чи там п'ятдесят відсотків і можливість а, формувати уряд і не дивитися на думки інших а, там депутатів, то ми це, через це ми вже проходили. Ми знаємо, чим все це закінчується.
Так, люб... будь-який янгол з, з, повно... з великим повноваженням дуже швидко перетворюється на чорта.
А пан Бойко, так, це перший номер, я так розумію, опозиційного блоку, зробив заяву: таких брудних виборів в історії України ще не було. О, бачите, точка места сидіння, як кажуть, определяет точку зрения.
Ну, що ж, ми будемо зважати на заяву пана Бойка, і я сподіваюся, що вони вже в опозиції будуть робити все для того, щоб вдосконалювати виборчу систему, зробити відкриті списки,
Угу.
зупинити мажоритарку в тому формі, в тому вигляді, в якому вона зараз існує, і тому інше.
А скажіть, будь ласка, ми, а ми, ну ми зараз просто не можемо говорити про тих депутатів, яких оберуть, бо це все це партійні списки, щоб наші глядачі розуміли, да, що це йдеться мова просто про двісті двадцять п'ять а, депутатських мандатів.
Да, це п'ятдесят відсотків парламенту. Так.
А ще двісті двадцять п'ять мінус певна кількість, ну приблизно двісті, да, то буде обрано за а, округами, да, в округах. То може там буде, знаєте, що результати кінцеві, вони будуть, що опозиційний блок буде мати там не сім цілих шість десятих відсотка, там, а п'ятнадцять відсотків.
Ну, можливо, можливо, вони можуть мати, ну, п'ятнадцять навряд чи, але я думаю, що, скажімо, відсотків одинадцять-дванадцять вони матимуть в підсумку будуть, а може навіть і більше.
Через... Угу.
Тобто тут е, зрозуміло, що, скоріше за все, проголосує Донбас, а по Південній Україні також можуть проголосувати за керівників підприємств, які раніше входили, там, скажімо, до партії Януковича, І, скоріше, це так станеться. Тобто вони можуть витягнути, навіть до п'ятнадцяти, може, я з вами погоджуюсь, можуть витягнути на таку цифру.
Ну, я, я, це я припускаю, просто да, то, то ніхто не знає.
Але, але це, але це, це в будь-якому випадку це глибока опозиція, дуже глибока. Тому що в, практично в цій ситуації, коли всі інші політичні партії а, демонструють проукраїнську позицію, як би ми там не ставилися до певних персоналій і до а, способів, скажімо, реалізації свого виборчого, активного виборчого права, але а, крім опозиційного блоку немає інших політичних сил, які уособлюють колишню владу.
Угу. А, добре, тобто ми не, не обговорюємо там Комуністичну партію України, скоріш за все, це вже точно не прохідна, так, так само, як і сильна.
Старий соціальний порядок. І слава Богу, це, ми, це, це цілий період закінчується, цілий етап.
Із, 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 так само, як і сильна Україна. А про кого можна пожалкувати, що він не пройшов до Верховної Ради?
Ви знаєте, у мене немає жалю по жодній політичній силі, яка...
Ну, знаєте, бо, може було таке, знаєте, от хотілося б, щоб там якась така партія, вона не проходить.
Ну, є, ну, є сила людей, в принципі, цікава політична сила, нова, і е, ця політична сила, можливо, в перспективі матиме, е, якщо вона е, не здується зараз після виборів, а спробує досягти чогось на місцевих виборах, е, і от цілком можливо, що ця політична сила може бути перспективною в майбутньому, але при умові, що вона сформує якесь своє особисте ставлення до головних соціальних процесів.
Угу.
Чим виграла «Самопоміч»? «Самопоміч» виграла сам назвою, тому що це тренд. Допоможи собі сам. Це якраз відмова від патерналістської ролі держави. І в цьому сенсі люди голосують за «Самопоміч», голосують за самодостатніх людей. Людей, які спроможні допомогти собі самі. Якщо сила людей спробує увійти цей тренд і показати себе, то цілком можливо.
Угу. Так, але люди можуть сказати, знаєте, що в нас вже є такі одні такі, які самі собі допомагають, на що ви не, нам потрібні, да?
Ну, ми, ми бачимо, ми бачимо, що політичний процес, він набагато складніший і цікавіший, враховуючи те, що, здавалось би, є базові політичні сили, які мають корін...
Угу.
є такий ядерний їхній електорат, і практично а, цей електорат допоможе їм завжди війти в політичне русло.
Угу.
Насправді виявляється, що політичний процес настільки е, непередбачуваний, що ті політичні сили, які, ну, мали величезні відсотки буквально ще декілька, декілька років тому, практично сьогодні перетворюються на ніщо.
Угу.
Це і є реальна політика.
Ну, добре, зрозуміло. Знаєте, я б хотів би тут ще обговорити такі, такі речі. Навіть не те, хто буде там прем'єр-міністром, да, і хто буде там головою Верховної Ради. Це вам би я хотів би задати таке питання. А як взагалі на ці вибори відреагує наш східний сусід?
<clears throat> Е, ну, я думаю, що він повторить слова пана Бойка, що найбільш брудних виборів не було в історії України.
Не близько. Тобто ви думаєте, от то, що сказав пан, який керує там опозиційним блоком, да, то...
Ну, я думаю, так. Я думаю, так. Ну, то, тому що, скоріше за все, тому що це єдине, що лишилося, власне, в парламенті від уламків проросійських груп і партії, і, відповідно, скоріше за все, ця точка зору буде почута Кремлі.
А, ага, то цілком можливо. Ну, але він може привітати, чи ні? Як ви думаєте?
Це цікаве питання.
Ну, знаєте, там привітає там пана Порошенка, скаже, що ви там на, на вірному шляху.
Ну, а, наскільки я пам'ятаю, Путіна не привітали, в тому числі Порошенка з день народження, правда?
І...
Так виявляється. Ну, принаймні, я думаю, що час для привітань таких ще не настав.
Угу.
Тобто, мені здається, що буде критична, критична заява е, МІДа Росії, е, відомого такого своїми е, е, такими емоційними заявами по відношенню до України, абсолютно витримані не в дипломатичному стилі. А цілком можливо, що навіть там будуть слова про те, що вони визнають результати цих виборів, але якихось привітань, я думаю, не буде.
Угу. А чи може, ну, я не знаю, бо я, я розумію, що це, це питання треба не вам адресувати, да, а тому пану Путіну, оскільки ніхто на, на нього більш не може так відповісти. А чи може, знаєте, от після цих парламентських виборів, взагалі, то кажуть, що можливо була агресія знову сьогодні під час цих парламентських виборів, під, під час голосування, власне, проведення голосування. Чи може, знаєте, от після зараз закрилися там виборчі дільниці, начебто показав, що все, ми дали там провести там Україні ці вибори, а от зараз знову починається там.
Не знаю. Чесно кажучи, справді це питання не до мене. Ми знаємо, що на вздовж лінії розмежування рухається в той чи інший бік бронетехніка російська, і ми знаємо, що постійно відбуваються сутички і спроби штурми, і спроби атак, скажімо, в декількох напрямках.
Угу.
Ми знаємо ситуацію, яка складна навколо Маріуполя, але поки що, скажімо, спроба такого масованого наступу, ну, принаймні не спостерігається.
Угу. Добре, у нас є така, є така дуже цікава мапа з сайту Комітету виборців України. Вона в нас є? Там, тут, прошу, підготуйте, там просто є такі, значить, дільниці, на яких змогли проголосувати люди в Донецькій та в Луганській областях, на які, значить, це їм було зробити вкрай складно. І я здивувався, що це велика, значить, велика за обсягом територія. Ну і третє, значить, де все, всі вибори відбулися. А, власне, що цікаво, керівництво, так зване керівництво так званої Луганської Народної Республіки, воно обіцяло, що, ну, пригрозило, да, сказало, що той, хто бере участь в виборах хунти, да, він, він отримає, значить, покарання за законами воєнного времени. А, власне, а члени виборчих дільниць, виборчих комісій, вони будуть взагалі розстріляні. Та, і, і кажуть, що в тому самому місті Щастя, там, там взагалі просто вибори не відбулися, приїхали наші хлопці, там не змогли проголосувати, бо не було виб... відкритих виборчих дільниць.
Ну, в місті Щастя з самого початку казали, що виборчі, виборчі дільниці не будуть відкриті через міркування безпеки.
Угу.
Тобто це аж ніяк не через те, що...
Це не пов'язано через...
Ні, ці погрози, це в деяких районах Донецької і Луганської області, які наближені до місця бойових дій, виборчі дільниці не відкривалися саме з міркувань безпеки.
Угу. Зрозуміло. Ну, Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, вважає, що за даними екзитполів, результати, значить, виборів до Верховної Ради України є добрими, да, є добрими для всіх нас.
Так. Я думаю, так. Я думаю, це демонстрація нового соціального порядку, це наочна демонстрація, те, про що ми говорили, і це закріплення нового соціального порядку. І це є дуже гарним початком для трампліном для реформ.
Дякую. Ну і, і на, на останнє, будь ласка, покажіть цю мапу. Ага, в нас, в нас технічні проблеми. Ну добре, добре, повірте мені на слово, це, це не така маленька територія, де люди не могли проголосувати. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був гостем нашої студії. Ми продовжуємо наш спеціальний проект «Вибори дві тисячі чотирнадцять». Залишайтеся з нами.